Вони знищують ворожі безпілотники, літаки та гвинтокрили. Військові 53-ї окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха працюють на одному з найгарячіших напрямків фронту під Авдіївкою. Наша Софія Чолас відвідала бійців та розпитала їх про подробиці їхньої роботи.
27, дальність 3 кілометри, десь так.
20 секунд для налаштування кулемета і військовий на позивний «Кезар» готовий до бою. Працює на американському «Браунінгу». Розробка не нова та поставлені цілі виконує.
Ну, я вам скажу, що сучасніші є, але для тих завдань, які на нас складуть, то досить цієї загалом. Нащо нам ще більше щось? Нам повинно бути так, аби вона була легка.
Вага важлива, бо працюють з кузова пікапа. Після того, як відстрілялись, швидко їдуть з позицій.
В основном так и происходит. Отработали, и сразу надо уезжать подальше, потому что в это место начинают артой накрывать.
Військовий на позивний «Слов'ян» – водій того самого пікапа, а також навідник «Браунінга».
Через бинокль. У нас есть такие бинокли, и через них мы определяем дальность и выявляем азимут, откуда летит беспилотник. Выявить, услышать и дать координаты пулеметчику, чтобы он мог работать по беспилотнику.
Вже понад півроку він боронить свій рідний край. Раніше працював шахтарем, майже поряд із цим місцем. Нині опанував нову професію.
Ну, ездить я и до этого умел, а этому всему очень быстро, потому что это очень интересно. Нашей работе ничего не может помешать. Дождь, снег. Главное, чтобы они летали и мы их видели.
Такої ж думки й командир зенітної установки «Стріла». У цивільному житті він захоплювався бігом та здолав не один десяток марафонів. Від цього й отримав свій позивний. Тепер із спортивним азартом полює на ворожі дрони.
Зараз хмари дуже низько. І щоб розгледіти безпілотнику, що коїться на землі, йому треба спускатися нижче хмар. А нижче хмар ми достанемо його навіть кирпичиною.
Працювати на зенітці навчився швидко, та противник вдається до хитрощів. Тоді допомагає лише досвід.
Вони запускали дерев'яні безпілотники, скажімо так, на баклажки бензину. Вони дринчать, висота 200 метрів, всі ППО передають, що летить, всі відпрацьовують із ствольної чи з стрілецької зброї. А насправді це відволікання було нас. Був заход ланцета і вразили були ту САУ в той день.
Зараз розрахунок «Стріли» на бойовому чергуванні та попри нельотну погоду готові до завдань у будь-який момент.
На даний момент машина схована в капонір, вона захищена від прильотів з боку, тобто вона буде в бойовій готовності. Нас попереджають зі штабу, що на вас направляється ворожий безпілотник. Ми Повишаємо пильність, якщо ми його бачимо, ми виїжджаємо, відпрацьовуємо.
Іншу бойову машину приберегли для зовсім нетипових для ППО цілей. Це зенітна установка 23-2. Розробка радянська і раніше використовувалась виключно для збиття повітряних цілей. Та зараз військові працюють на ній і по наземним, на Авдіївському напрямку.
Вона спасає, піхота нас завжди благодарить за нашу роботу, що ми завжди виїдемо, виручимо їх. А як то ви так, каже, хлопці, робите? Каже, бах-бах, каже, їх вони були перед нами, опа, і порозліталися. Та отак, каже, бо це ОФЗ.
Осколково-фугасний снаряд розлітається на 40 метрів. Головна ціль цих зенітників – ворожа піхота.
Ми і працюємо під коректировку. Тобто ми приїхали, два вистріли, ну, дві очереді дали, піхота побачила, там сказала, там, взяти правіше чи лівіше, або що все попадаєте, ложіть туди.
Військовий каже, цю зенітку вже вивчив на відмінно і пересідати на сучаснішу поки не хоче.
Та гепард, та ні, їх же ж будуть ловити, розумієте. Так вони за цю машину, вони і цю ловлять, ну не так, а так у них буде перша цель, щоб гепард лупануть, розумієте.
Військові кажуть, знають, як можуть покращити ефективність їхньої роботи, проте плани тримають у таємниці. З Донеччини Софія Чолас, Володимир Ситюк, Андрій Кір'ян, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».